Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Людина – от що найцікавіше у світі. Погляньте на фотографію учнів нашого класу. Що спільного у всіх дітей? Так, всі ви однокласники. Чи однакові ви всі? Хоча ви всі першокласники, кожен із вас має свої особливості, про які говоритимемо сьогодні. Згадайте, чи зустрічалася вам людина така сама, як ви? Напевно, ні. Адже всі люди різні. Вони відрізняються одне від одного зростом, масою тіла, кольором волосся, очей, шкіри. Кожна людина має свій характер, звички, здібності. А які здібності є у вас? Можливо, ви вмієте гарно малювати чи співати. А може, вам легко вдається вивчати іноземну мову, грати на якомусь музичному інструменті або ще щось. Отже, що є спільним для всіх людей? Усі мають голову, волосся, дві руки, дві ноги. Чим вони відрізняються? Віком, зростом, кольором волосся, очей, шкіри. Усі люди схожі між собою, та якщо придивитись, то у світі не знайдеться двох однакових людей. Тому кожна людина неповторна і по-своєму прекрасна. Пограємо в гру «Мій скарб». Пропоную намалювати індивідуальний проектний малюнок «Мій скарб». Після цього свій малюнок обов'язково назвати, пояснити, що зображено на ньому, що ви вважаєте своїм скарбом. А невдовзі зможете зберігати його у папці «Портфоліо». Наприклад, я вважаю, що мій скарб – це моя сім'я, тому і малюнок буде відповідний. Попрацюємо з підручником. На землі багато живих істот, та серед них лише одну називають розумною. Тільки ця істота вміє читати, писати, говорити. Вона шиє одяг, пече хліб, придумала комп'ютер. Скажіть, хто це? Правильно, це людина.
Людина, як і тварина, рухається, харчується, росте. У неї народжуються діти. І людина, і тварина не можуть жити без тепла, повітря, води та їжі. Але між людиною і твариною багато відмінного. Людина вміє думати, розмовляти, працювати, досліджувати світ. Щоб цього навчитися, вона повинна жити серед людей, спілкуватися з ними. В усі часи філософи намагалися дати визначення, хто така людина. Так, Платон стверджував, що людина – це істота з двома ногами без пір'я. Тоді Діоген обскубав курча і звернувся до Платона. Ось це твоя людина? Але Платон додав з широкими нігтями. Франсуа Рабле залишив відоме визначення людини як істоти, яка сміється. Дехто із вчених вважав, що людина – це істота, яка здатна постійно обманювати себе та інших. А ще нас називають Homo sapiens – людина розумна. Усі визначення заслуговують поваги, але вони не в повній мірі розкривають суть людини. Діти, а як ви думаєте, хто така людина? На малюнку ви бачите різних людей. Вони різної зовнішності, різного віку, у них різні професії. Усі люди разом – це суспільство. Людина належить одночасно і до природи, і до суспільства. До природи, тому що є живою істотою, до суспільства, тому що живе серед людей. У своїх щоденниках враження намалюйте сонечко, а на кожному промінці напишіть ті гарні якості, які ви бачите у собі. Промінців має бути стільки, скільки гарних якостей ви маєте. А потім дай відповідь на запитання, якими словами ти можеш розповісти про свої гарні якості. Прочитай та запам'ятай прислів'я. Шануй сам себе, шануватимуть і люди тебе. Чого собі не зичиш, іншому теж не бажай. Стався до людей так, якби ти хотів, щоб ставились до тебе.